Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені прикраси з натурального українського бурштину. Перше в показі кольє з натурального українського бурштину. Довжина 45 см, вага 16 грам. Бурштин 10 на 12, 8 на 10 та 7 на 9 мм. Роздивимось поближче. Застібка, пластикова закрутка. Бурштин йде на зменшення різних кольорів, розташований таким за певним градієнтом. Виглядає дуже ніжно, стильно та вишукано. Вартість кольє 1500 гривень. Оригінальні срібні сережки із срібла 925 проби без покриття з натуральним українським бурштином. Розмір 25 на 22 мм. Бурштин 10 мм. Вага сережок 3,3 грами. Кульки коньячного кольору, рухливі, застібка, вверх, потім вниз. Дуже оригінально. Вартість сережок 1250 гривень. Срібна каблучка з натурального українського бурштину. Срібло 925 проби, техніка чорніння та чеканка. Розмір поверхні 25 на 15 мм, бурштин 13 на 9 мм, вага 3,8 грам. Розмір каблучок, ось ця каблучка, розмір 18,5 із зворотнього боку. Ця каблучка розмір 17.
Вартість каблучок 900 гривень. Срібні сережки, срібло 925 проби без покриття з натуральним українським бурштином. Розмір поверхні 30 на 13 мм. Бурштин 12 на 8 мм. Вага сережок 4,6 грам. Застібка. І зворотнього боку. Вартість таких сережок 1600 гривень. Стильні срібні сережки з натуральним українським бурштином. Срібло 925 проби без покриття. Розмір 45 на 12 мм. Діаметр 15 мм. Вага 5,7 грам. Бурштин насиченого жовтого кольору. Застібка. Сережки виглядають дуже оригінально. Вартість сережок 1800 гривень. Срібні сережки 925 проби з натуральним українським бурштином. Розмір поверхні 40 на 12 мм, бурштин 11 мм, вага 4,3 грами. Колір бурштину жовтий з легким відтінком коричневого. Застібка. Також ось завдяки розташуванню бурштину цієї кульки виглядають теж дуже стильно.
Вартість сережок 1600 гривень. Срібні сережки 925 проби з натуральним українським бурштином. Довжина 60 мм. Вага сережок 8,4 грами. Бурштин 10 мм та 20 на 16 мм. Ці сережки теж виглядають не менш сучасно, стильно та вишукано. Бурштин також насичений жовтий з відтінками коричневого кольору. Застібка. Вартість сережок 2250 гривень. Кольє з натурального українського бурштину. Кульки 6 та 8 мм. Підвіска 28 на 13 мм. Довжина 50 см. Роздивимось поближче. Застібка металева, закрутка, кульки непрозорі, напівпрозорі та прозорі. Підвісочка має свій певний малюнок, що доводить її натуральність. Вартість кольє 1200 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!